Пресвітлого, дай Боже, і натхненного, і дай, дай Боже, здорового дня п'ятниці. Я вже трошки до себе прийшов, вже навіть встиг вішак скласти сьогодні, а це вже для людини після лікарняного подвиг. Сьогодні вчимося від Савича. Такий файний є проповідник, він себе називає лідер пасторів. І справді такий толковий чоловік, що не слухав від нього, то просто заслуховуюся. І він в одному відео, надіюся, кину вам і посилання в опис під відео, ділиться там багатьма думками файними. Такий класний подкаст, слухайте, просто ми з дружиною заслуховувалися. І таку в один момент говорить файну думку, як, по суті, файно висловився і сформулював те, чим я сам намагаюся жити. А саме, він каже, людям, коли ти ділишся словом, проповіддю, коли ти ділишся якимось натхненням, то людям треба не лише благодать із голови, тобто не лише благодать із твоїх знань, із того, що ти там накопав, дослідив, але людям треба благодать із життя. Тобто, ясно, очевидно, насамперед, із твого життя, і також із життя інших. Ось чому дуже цінні свідчення. І ми тепер, коли мали річницю біблійного кола, це таке було свято просто на рівні Великодня, що ми вже цілий рік збираємося і ще не розійшлися, а навпаки, якось Бог благословляє, ми зростаємо, то, власне, хіба до такого висновку всі дійшли, що одна з найцінніших речей на, на біблійному колі є не те, що там я там досліджу, чи хтось дослідить із команди якісь там цікавинки по Слові Божому, котре розбираємо, але найбільш цінне є, здається, хіба це ділення. От коли ми схиляємося над Словом Божим, зупиняємося молитовно, ми кажемо: Господи, відкрий нам, і ми це потім синхронізовуємо з того, що ми знаємо з науки церкви, аби там не було якісь там, не знаю, заноси чи єресі, більш-менш. І, і воно на таке цінне, що Слово Боже відкриє для мене тут і тепер, для дружини, для когось із присутніх. І це так збагачує, це так збагачує і часом дуже дивує. Як там виразилася одна пані Наталя, каже, там, як це можна було побачити в цьому уривку? А потім каже, я цілу ніч не спала і про це думала. Яка це геніальна річ? Там стосувалося дітей, виховання дітей. Як це геніально, як, як це красиво, як це практично і робоче. Не? І це, і це було не з того, що там ми спільно там дослідили, а це було з того, що там інша сестра поділилася і, і власне, поділилася то, як вона бачить, як їй здається, промовляє до неї Господь. Ну, а я вже є там як арбітр, дивлюся, а ну, більш-менш, чи воно співпадає з катехизмом католицької церкви. Та співпадає. Все, Бог діє, Бог подіяв.
Тому, товариство, це також є для нас підказка для всіх. Коли ми хочемо, щоб наше ділення із людьми, для кого хочемо Бога відкрити, було живим, то треба ділитися не лише благодаттю, котра є тут, навіть не лише тою, котра є тут, а тою, котра вже діє. Тобто благодаттю, тобто дією Бога, діянням Бога, вже із практики. Саме тому так важливо і у Біблії, і в Новому Завіті є книга «Діянь апостолів». І інший переклад я чув книга «Діянь Святого Духа руками апостолів». Так гарно. І коли ми свідчимо, як Бог діє в нашому житті, то ми буквально свідчимо, як ми, ми або хтось для нас став руками Божими у конкретних моментах нашого життя. Сила. Тому ділимося не лише тим, що знаємо інтелектуально, ділимося не лише тим, що ми знаємо там через пізнання, через якісь відкриття, але ділімося тим, що ми знаємо, що ми бачимо, як діє Господь, що ми бачимо, як Господь втручається, як Господь надихає інших людей, щоб вони робили речі, які йому подобаються, які його волі згідні. Файно. Також пригадую, що сьогодні маємо збірку для частини, знову забув її номер, для військової частини, точніше для хлопців цієї військової частини, які на передовій потребують коліс на колеса. Робимо збірку на колеса, то хто хоче допомогти хлопцям перевзуватися, колеса ремонтувати, зробити, надіюся, навіть якийсь запас для них, то можна приєднатися через реквізити на, на пані Діану, здається, внизу в описі під відео. То переходьте сміливо і благословимо хлопців колесами. Таким чином, що донатів за малим, за малих не буває, то навіть коли трошки благословите, то докупи це вийде їм файний комплект коліс. Будьте благословенні, бережіться, самі пізнавайте, як діє Бог в вашому житті, і цією благодаттю діліться з іншими. Майтеся файно, мир вам!